Сергій, добрий день. Збираюсь будувати будинок. Як обрати ділянку правильно мені?
При виборі ділянки є таких два важливих фактора. Перший фактор – це не будівельний фактор, а саме локація ділянки, чи подобається вона вам, чи підходить вона вам по фінансам. Тобто рішення по цьому фактору можете прийняти тільки ви. От вам ділянка ця подобається, розташування їй подобається, ви її купуєте. А другий фактор, я б назвав його будівельний. Чи підходить проект того будинку, який ви плануєте будувати, саме до цієї ділянки, чи підходить ділянка до будинку, яка там геологія, які ґрунти, які комунікації. І ось на даному етапі, щоб правильно вибрати ділянку, я рекомендую вам залучати ту будівельну компанію, з якою ви будете будувати, щоб вона вам допомогла із геологією визначитися, з перепадами, щоб ще до купівлі ділянки ви зрозуміли, скільки буде коштувати вартість будинку саме на цій ділянці. І так буде правильно.
Тобто я можу до вас звернутися перед будівництвом?
Да, не тільки перед будівництвом, а навіть перед покупкою земельної ділянки ви можете звернутися до нас, і ми зорієнтуємо, чи можна буде розташувати на цій ділянці будинок, який ви хочете собі збудувати.